Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Opel Astra K дві тисячі вісімнадцятого року. Мотор один і шість C D T I на сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил. Коробка автомат, оригінальний та підтверджений пробіг з гарантією сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Авто без жодного підкрасу. Денні ходові вогні, протитуманні фари, передній та задній парктронік, оригінальні диски ер шістнадцять на практично новій зимовій резині. Так виглядає передній ряд сидінь, електрорегулювання сидіння водія, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, регулювання положення фар, регулювання яскравості панелі приборів, оригінальний пробіг з гарантією сто дев'яносто три тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, автоматичні склоочисники, сенсорний екран з навігацією, кондиціонер, автоматична коробка передач, E S P, передній та задній парктронік, великий бардачок, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, підлокітник, вихід на ю ес бі. Так виглядає задній ряд сидінь, є система кріплення Isofix, великий багажник, розетка дванадцять вольт, повний ремкомплект, аптечка, аварійний знак, жилетка, сервісна книжка, два ключі. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.